Всім привіт, кого не бачив, з вами Gnom roy, і це моє перше відео на YouTube. Сьогодні ми будемо грати в захват прапора на сервері the Hive. <laughs> Вот тут зараз заходимо. Загрузиться. Чекайте хвилинку. Ще треба один гравець до старту. Тут я себе вирішив попробувати в паркурі, але паркурист з мене поганий. Говорив ж. Впав, але нічого. Я в синій команді. Зараз, напевно, буду застроюватись, тому що всі інші побігли на прапор всі інші. А ми зараз ще якимось челом застроюємося. Тут. Зараз він мені поки не дуже допомагає. Стоїть щось. Ну ладно, прощається. О, там вкрали флаг у червоних. Навіть не побачив. Треба їм розчистити трохи. Ну ладно. Все, це все, на що в мене хватило блоків, поки що докупляти не будемо. Іду захищати наших. А поки я біжу, ти можеш поставити лайк, щоб підтримати починаючого блогера. От тут відбиваємося. Тільки що в нас вкрали прапор. Іду в атаку. Рано. Давай. Плюс кіл. Зараз ще до другого біжу. Він луком щось намагався зробити, але я його вбив. Да. Поки всі прапори на місці. Піду ще, напевно, блоків докуплю. Не знаю на що, але треба.
А, в мене 222 монети. То мені ще й на железку хватає. Зараз ще треба залізний меч купити, вже купив. Біжи! До кого я кричу, я не знаю. Ну поки я там закуплявся, то повкрадали один в одного прапора. А, до речі, бісить ця карта цим забором. Там півгодини треба, щоб він включився. От. Хай цей заходить. Зараз відіб'юсь тут і побіжу вбивати того, в кого наш флаг. Угу, давай. Угу. Є. Я чесно думав, що в нього більше буде хп, ніж у мене, але повезло, вбив. Треба допомогти нашому той, що з флагом. Та ми в один одного повкрадали флаг і тепер б'ємось. Давай! А що давай? Ми ж його вб'ємо, нас більше. 127. Ні, поки не буду алмазку купляти. Алмазку це типа алмазний меч. Ну, поки в мене і не хватає. Да, зараз біжу вбивати противника. А, там якийсь чел просто вмер від того, що він такий красивий. Там ще один. Отут в мене дуже сильне мастерство паркура і уміння ігри, що я навіть не попадаю по челу. Угу. Треба відбиватись, поки не вкрали, відбиватись.
Є, є. Правда, в нього алмазка, і це погано. О, я його вбив. <laughs> Блін, все. Я труп. Угу, це треба іти, бігти, тобто ще вбивати. Один раз вбив, другий зможу. Угу. Давай. Угу. Давай. Біжим. Відбиваємося, <laughs> захищаємо. Ну, хай цей чел йде на базу, бо якщо ми, типу, вб'ємо того, в кого флаг синій наш, то ми зразу активуємо свій флаг. Зразу, типу, після того, як вб'ємо. А так, там якийсь чел ще на базі може забрати. Але він вирішив битись. Не знаю, наскільки це хороша ідея. Я би вже стояв на базі. Угу. Прыжок. От. Ми його можемо вбити. Зараз. Давай. Є. Поки захищаємо. Давай. Активуй. Розумію, що нам би добре було вбити цього, але активовий. Іншого шансу не буде. Ми двоє, він один. Ти стій там, я його доб'ю. Ніби він мене чує хоча. О, ми активували! Є! Ну, правда, в нас прапор вкрали. Ну, він недалеко, можемо ще догнати. Давай. У кого я говорю давай, не знаю. До вас, напевно. Угу, поки біжить.
Біжим. Да, там і того, і того вбили. Ну, хоча ми на їхній базі. Вони активували, але ми на їхній базі. Да, там чел вкрав прапор. Я би не знаю, я би помінявши собі управління на те, щоб не тикати, а відталкувати. Ну, поки не поки. Поки не зараз. Угу. Давай. Блін, там двоє на одного мого напали. Ні, вода. Я не дружу з водою. А там їх схватка чи що? Не знаю поки. Є. Я взяв. Я взяв, я взяв. Треба бігти, срочно бігти на базу. Вони там, як тільки вони вб'ють того, в кого прапор, то все. То ми виграли. Срочно треба йти на базу. А блін, в мене 500 монет, мені б купити. Мені б купити ще щось. Ну ладно, вже йду на базу. Якщо що, з железкою теж можна відбуватися. Да, ви правильно поняли. Я зараз хочу просто ждати, поки вони щось зроблять. Ну і застроїти себе. Я ж тут буду. Тут. А що це тільки що було? Ладно, пропустимо. Ну, там ще до кінця остається 3:49, якщо що, то ми, типа, і так виграли, просто треба дочекатися закінчення часу. Але я надіюсь, вони все-таки вб'ють червоного. Ну, це справді, в червоних немає ні одного шансу виграти. По причині того, що я ж все одно на базі. Вони мене дуже важко їм буде вбити мене. Я з флагом і на базі. Все офігенно і все добре. Кажу, в нас 2-1. І Говорю ж, якщо вб'ють червоного, то буде 3-1. Виграємо. Тут я все-таки вирішив прогулятись, роздивитися. Насправді я хотів піти по алмазку, але згадав, що в нас тут все застроєно. Напевно, на базі буду сидіти. Угу. Є! Є! Ми виграли! Ми виграли! Є. Мене в списку лідерів немає. Це жалко. Ладно. Тоді прошу вас підписатись на початкового блогера. Ну і зустрінемося наступного разу. Давай!